Друзі, я всіх рада вітати на моєму каналі і запрошую зв'язати разом зі мною ось таку чудову пов'язку косу для холодної пори року. Сподіваюсь, у нас з вами все вийде.
Ну що ж, давайте приступимо. Пряжа у мене ось така. Alize Cotton Gold. Для іграшок, бачите, не знаю, чесно кажучи, наскільки вона для іграшок, але вона дуже м'якенька на дотик, не колюча зовсім. І саме з цієї причини я вибрала цю пряжу. Кольорів в цьому, в цій лінійці дуже багато пряжі, тому можна на свій смак вибрати. Спиці у мене двійочка, тоненькі спиці, ось такі, бачите. Набираю я петлі таким чином, щоб низ не був затягнутий. Набираємо тринадцять петель. Обов'язково, щоб була непарна кількість. Коли будемо збирати, ви зрозумієте чому. Ось так набрала перша петля. Так, і набираю я далі ось таким чином, щоб вони не стягнулися. Так званий італійський набор петель. Коли ви набираєте таким чином, то у вас одразу набираються лицьові виворітні петлі. Отак показую. Раз, два. Раз, два. Ось так. І вони, ось ці петельки одразу утворюються. Ось це буде в'язатися виворітною, ось ця наступна буде лицьовою. Треба тут притримувати, тому що вони не тримаються, вони дуже легко розпускаються. Я набираю тринадцять петель, як я сказала вже. Останню петлю набираємо звичайною, щоб закріпити попередні, тому що вони спадуть зі спиці. Ось так є. І ще я завжди закріплю, закріплюю ось так, таким вузличком. Все. Перші два рядочки в'яжемо звичайною резинкою, так звана встановчі рядочки, щоб нам потім було легко в'язати цю англійську резинку, цей вид. Знімаємо першу петлю і дивимось. Ось бачите, ось ця петля лежить так, що її просто хочеться пров'язати лицьовою. Ми її так і пров'язуємо. Наступна петля лежить так, що її просто хочеться пров'язати виворітною. Резинка. Пров'язали. Знову, бачите, прям лицьова-лицьова.
І так рівненько в'яжемо. Другий ряд теж в'яжемо звичайною резинкою. Останню петлю завжди пров'язуємо виворітною. Перший ряд і другий ряд. Зняли і пров'язали резинку. Остання виворітна завжди є. Тепер, як ми будемо в'язати саму нашу смужечку? Постійно. Тепер всі ряди будуть тільки так. Тому показую на першому, вірніше, це вже третій по роботі, але перший по англійській резинці. Знімаємо завжди і ось так. Лицьову петлю ми завжди в'яжемо не в основну, яка на спиці, а в попередню нижню, з якої виходить та петля, яка зараз на спиці. Ось вона. Пров'язали. Виворітну в'яжемо, звичайно. Лицьову попередню вводимо спицю, виворітну, звичайно, лицьову в попередню, виворітну, звичайно. Є. Воно дуже легко в'яжеться, у вас ручки не втомляться, ви нічого не сплутаєте. Все. І ось так ми тепер в'яжемо всю смужечку. Ще останній рядочок показую. І в'яжіть свою довжину, приміряйте по голові, щоб воно не сильно було туго, але і не прямо ідеально по розміру голови, тому що як коли ми її зберемо, вона має трошки бути туга, ця пов'язочка, щоб прилягала до голови. Якщо зв'яжете дуже занадто довгі смужки, то вона просто буде бовтатись. І ще й в процесі носіння ви ж її розносите трошечки, то зовсім розтягнеться. Тому дивіться, приміряйте по собі, але всі смужечки зв'яжіть однакової довжини. Тож, поїхали. Ну що ж, друзі, дов'язали нашу косичку, нашу резиночку і тепер закриваємо. Закриваємо дуже нещільно, щоб не стягнути тут. Добренько протягуємо. Я закриваю звичайним способом, просто гарно, бачите, так витягую ось цю ниточку. Дві разом витягли петельку, петельку наділи назад на ліву спицю і з наступною пров'язали, витягли так гарненько, знову повернули на ліву спицю І з наступною пров'язали. Закриваємо наш, нашу смужечку. І тепер будемо приступати до збирання вже самої пов'язки.
Пам'ятаємо, що смужечок має бути чотири однаковісіньких.
Ну що ж, друзі, зв'язались у мене чотири однакові смужечки. Ось це дві. І ось ще дві, які є, я вже зшила. Ми їх будемо між собою зшивати. Дві по дві. Отже, показую, як я зшила дві смужечки. Бачите, такі невеличкі дірочки. Між ними однакова відстань. Скажу чесно, дивилась на око. Приблизно порахувала, але з одної сторони починаємо трошки зшивати, буквально сантиметр, з іншої сторони сантиметрів п'ять, приблизно довжина дирочки. Бачите, ось так. Що ще важливо? По лицевій стороні скласти смужечки, бачите, таким чином, щоб вони були однакові, закінчено роботу в'язання, і вони співпадали по малюнку одна з одною. Бачите, якщо її не потягнути, здається, що вона не зшита, а так зв'язана. Ось я її тягну, видно, що вона зшита. Ось це важливо, ось ці шви робить таким чином, красиво, обережно. З зворотнього боку, бачите, у мене хвостики полишались. Ці хвостики треба буде теж обережно, максимально красиво, наскільки у вас вийде, ось таким чином поховати поміж петельками ниточки. Я не буду витрачати час на зйомку цього процесу, суть ви зрозуміли. Максимально красиво, не стягуючи, поховати хвостики. Є, так, я потім їх заховаю, щоб вас не тримати на цей процес. Отже, починаємо ж точно так же зшивати дві інші смужечки. Я вже заправила ниточку голочку, ось у мене. Ось таким чином я з'єднала між собою. Ось я дивлюсь. Бачите, тут не співпадає різні малюнки по боках. Значить, мені треба якусь зі смужечок повернути. Бачите, а ось так співпадає. Однаково тут косичка, тут косичка. Навіть якщо косички в різні боки направлені, але вони косички і край виробу співпадає. Є, бачите? Ось таким чином.
І починаю зшивати. Це в мене лицьова, я починаю зшивати зі виворітної сторони. Щоб добитися такої красивої зовнішньої лінії, з внутрішньої лінії ми маємо розуміти, що зшиваємо ми, подиви, подивитись, як лежать петлі на одній смужечці і як лежать петлі на другій смужечці. І зшивати за петлі, які співпадають по малюнку одна з одним. Тоді з лицьової сторони це буде виглядати однаково. Тож давайте уважно роздивимось. Мені потрібно, щоб ось ця косичка збереглася, тобто за напівдольки цієї косички я не маю вводити нитку. І мені потрібно, щоб збереглася ось ця косичка. І я її теж не повинна чіпати. Я вже втягнула кінчик, в мене лишився, мені якраз вистачить. Ось так ще раз звірилась і прикладаю лице до лиця, ось так, одна до одної. Ще раз перевіряю, щоб все в мене було красиво. І починаю прошивати. Так, ось так. Ввожу тут голку і вивожу у відповідну її петлю на другій стороні. Протягнула. Намагайтесь вводити голку так, щоб вона не поміж пряжею, не поміж ниточкою проходила, а рівно поміж петлями, тому що псується малюнок. Тепер уважно дивлюсь. Ось у мене долічки, і я буду за них чіпляти рівненько. І з цього боку так само. Ось у мене ці доліки, і я буду за них рівненько чіплятись. Є. Тепер ввожу в наступну дольку, а повертаюсь в ту, з якої вийшла нитка. Ось так. Тепер з цього боку протилежного вивела нитку і з цього ж боку чіпляю дольку і повертаюсь в ту, з якої вийшла нитка. Ось тут. Ввела і в наступну дольку. Повертаюсь в ту, з якої вийшла нитка. Такий собі зігзаг ось такий.
І з'єднуємо між собою кожну дольку, не пропускаючи, щоб воно лягло рівненько, шовчик, і красиво виглядало. І так рухаємося, витримуючи необхідну нам кількість сантиметрів. Потім закріплюємо ниточку, робимо дирочку. Можете навіть, якщо вам буде складно, просто ось ці дольки порахувати, щоб з кожного боку їхня кількість була рівна. Так. І таким чином рухаємося, зшиваючи наші пов'язочки, наші смужечки між собою, лишаючи рівні проміжки. Воно здається складно, я пояснюю довше, ніж ви насправді будете це робити. Коли ви побачите, розберетесь, з якими які дольки співставляти і зшивати, вам буде легко. Ви скоро його шиєте, не лякайтесь. Бачите, як я намагаюсь, щоб не зачепити поміж нитками, все-таки рівненько між дольками провести голку. Ну, у мене така пряжа, може у вас інша. Так, ще трошки. Якщо сумніваєтесь, спершу шийте одну, а потім другу вже рівняйте по ній. Не затягуйте, але і зовсім рихле, рихло не робіть. Все, і так рухаємося. Ми вже майже на фініші з вами. Ну що ж, друзі, дов'язали ми дві смужечки, зшили їх між собою рівномірно. Тепер ми ховаємо хвостики. Ось так, бачите, я їх ховаю поміж петельками, гачком, щоб з лицьової сторони все було гарно. Якщо десь з виворітною він там залишиться, нічого страшного. Головне, щоб по лицю ось таких хвостиків негарних не було. Тож протягуємо. Ще раз ретельно перевіряємо, закріплюємо, ну, тобто наводимо чистоту по хвостикам. Є. Так само робимо з другою, з другою половинкою. Ось. І тепер нам треба починати збирати нашу косичку. Яким чином ми це робимо?
Так, беремо дві косички. Одну кладемо догори лицем, тобто, щоб вона на нас дивилась лицьовою, красиво зшитою стороною. Другу кладемо на неї лицем так само, але зверніть увагу, що ось ці частинки зшиті, тут, бачите, сантиметрик від краю, а тут п'ять сантиметрів від краю, щоб вони ось так накладались одна на одну. Тобто не, не ось так, де п'ять і п'ять, ось, а ось так, де один і п'ять накладаємо саме на лице, тут виворітна сторона, а тут накладаємо на лице, тому що у нас косичка вся буде з лицьового боку. Є, наклали. І починаємо зверху спочатку зшивати. До речі, я оці хвостики не поховала, тому що я їх використовую для зшивання трошки. Ну, типу економія. Я буду зшивати гачком. Ви можете просто міцно зшити голкою, як вам зручно. Головне, не стягніть ось цю частинку. Тож, давайте я вам трошки покажу, як я поміж петельками зшиваю гачком з'єднувальною петлею. Ось так гарно витягаю. Пам'ятаємо, задача не стягнути. І отак між одним ниточкою та другою потихеньку починаю зшивати. Коли у мене хвостик закінчиться, я вже додам іншу ниточку. Є. Зшили. Бачите, не дуже економія, але нічого. Додаю ниточку, рух, потім їх тут зв'яжу, так само поховаю хвостики і зшиваю до кінця. Ось так зшили, ось так закріпили ниточку, перекрутили, щоб тугіше була. Так само ховаємо хвостик. Якщо дуже довгий лишився, відрізаємо. Є. Тепер, що це таке? Неслухняний хвостик.
Тепер нам треба закріпити сюди в кінець резинку. Ви, якщо вам довжини вистачає, можете не закріпляти. Я буду закріпляти, тому що я нарочно робила трохи коротшим по голові, щоб вставити резинку. І взагалі резинка буде краще тримати. Що я роблю? Я ось так просто притягую один кінець резинку і десь ось так її посередині на рівні шву залишаю. Є, залишили. Тепер починаємо збирати нашу косичку. Ось так. Плетемо новий спосіб плетіння косичок. Канал про перукарське мистецтво. Ось так. Перша дірочка, і ми в неї просовуємо нижню смужечку. Є, просунули. Так. Можна розрівняти. От хвостики лізуть. Потім поправимо, нічого страшного. Так. Тепер та ту дирочку, що зверху, знову протягуємо смужечку, яка знизу. Є. Протягли. І знову те саме. Нижню смужечку у верхню дірочку. Знову протягли. Так, розподіляємо рівномірненько. Є. Так, розподіляємо. І рухаємося до кінця. Вже бачите, яка виходить краса красивенна. Щоб так можна було заплести натуральні коси легко. Це було б чудово. В таку косу є. Таку підрівняємо. Ну, потім, коли будете його так по голові одягати, воно розляжеться так, як вже має бути. Витягли, витягли. Ось так щільненько прирівняли. Є. І не забули про резиночку, якщо ви її вставляєте. Так, ось беремо. І чи, чи на ось цю одну, чи на другу, але протягти резиночку треба. Перед тим, як вже закріпити смужечки між собою. Так, рівненько викласти, не переплутати. Виклали і бачите, все. І так само, тут трошки складніше, бо воно стягується, але не критично, щоб його не зшити. Один до одного приклали. Якщо складно вам викласти рівненько, візьміть булавочку, одну-дві закріпіть, ось так. І прошиваємо знову. Я спочатку хвостик використаю, потім додам ниточку. Прошиваємо так само, як і на початку. Так, друзі, ось вирівняли, боротьбу з хвостиками провели. Якщо у вас така пряжа, що ці хвостики вилазять, візьміть звичайною ниточкою, закріпіть їх зсередини, щоб хвостики, бачите, не вилазили. Або лишайте їх довгими, щоб ці маленькі кінчики не сунулись назад. Ось такий результат у нас вийшов, бачите? Ось така краса, коса краса. Можете отак порівняти, як вам подобається, але так як воно зв'язано резинкою один на один, то воно все одно, як би його не розрівнювали, буде у вас лежати красиво. Я дуже сподіваюся, що пояснила просто і що ви самі собі зв'яжете ось таку красу зручну і дуже незвичайну пов'язочку, банданочку, я не знаю, як її назвати, на голову. Так, ну а я закінчую зйомку, але продовжу боротьбу з хвостиками. Якщо вам сподобався цей майстер-клас, я вам буду дуже вдячна за підтримку каналу своїми вподобайками, коментарями і підпискою на канал. Бажаю вам легких петельок і мирних днів.